Клас, друзі. Це просто кайф. Це кайф відчувати свої м'язи, друзі. Друзі, привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємся і спілкуємся». Відповім на три запитання своїх підписників, які залишені були в коментарях. Зроблю свою вправу, яка в мене сьогодні є. Підйоми на біцепс штанги. Сьогодні в мене гормоновикидна вправа була, станова тяга, сьогодні субота, завершальний день тижня. Також одна вправа на біцепс, оця от підйоми штанги, одна на тріцепс буде. Зараз я після неї зроблю французький жим гантелею за голови сидячи, а також хвіст дракона для преса я вже зробив, ну і скручування на верхній прес в кросовері, лежачи на лавочці, це я ще буду робити. Наразі роблю оцю вправу підйоми штанги на біцепс, відповідаю на ваші запитання, друзі. Ну і традиційно відразу вам така цікава інформація про людський організм, друзі, щоб ви знали, людське око має 565 мегапікселів. Як вважаєте, це дуже круто, правда? Мені здається, що ні один монітор ще стільки не має. Так що наше людське око – це дуже крутий витвір природи. Отже, друзі, і ще, щоб ви знали, найшвидший м'яз в людському тілі, як би ви думали, де? Ну, можливо, дехто знає, але я вам скажу, найшвидший м'яз – це знаходиться в очах. Недаром є навіть така російська приказка, яка говорить «мгновення ока». Якщо задати цей переклад Google, він зробить переклад одним словом – миттєво. Отже, друзі, сподіваюсь, ви цього не знали, вам було цікаво. Ну, наразі ще в декілька слів скажу вам про свою калорійність, друзі. Моя цього тижнева калорійність становить 2450 кілокалорій. Моя ціль – тримати вагу в межах 66-65 кг. У мене зріст 166 см. Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Ціль якнайдовше якісно прожити, ніякої екстремальної маси. Тому, друзі, калорійність наразі 2450, це для мене легесенький дефіцит, 30% білка, в раціоні горохова крупа, макарони вищого сорту, в тому числі картоплю я включив, до овочів додав. А також, друзі, такий дуже цікавий кисломолочний десерт я роблю цього тижня. Дуже смачний, мені дуже сподобався, хочете, можете спробувати. Що туди входить? Туди входить, значить, кисломолочний сир 10%. Я беру карпатська сироварня, дуже гарний виробник наш місцевий. Отже, це кисломолочний сир, друзі, кефір 2,5% цього ж виробника. Також я це все розмішую з сироватковим протеїном Островіт Мілкіленд польським. Він без смаку, там 40 грам цього протеїна в мене йде.
По пам'яті, наскільки я пам'ятаю, 135 грам кефіра і 212 грам оцього сиру кисломолочного. І, друзі, до цього всього я додаю, щоб ви думали. Ну, я додаю, друзі, напівсолодке червоне вино. Вірніше, воно не червоне. Ну, одним словом, напівсолодке ожинове вино. Здається, червоне написано. Ну, менше з тим. Напівсолодке ожинове вино, виробник Багранян, Україна. Я це все розмішую. Я це зранку замішую все, потім ставлю в холодильник на тарілочку собі, таку глибоку, і воно там гарно так застиває. І ввечері я собі перед сном з'їдаю цей десерт. Друзі, дуже крутезний, крутезний смак, обов'язково спробуйте. Сир плюс вино мені дуже сподобалось, так заходить. Крім того, 30 грам цього вина – це безпечна доза спирту, там, здається, 4 грами спирту, сама безпечна доза, яка навіть рекомендується ВООЗ для щоденного вживання. Дуже гарно заспокоює, дуже гарно випити перед сном, дуже гарно потім будете спати. Не дарма ж королева Вікторія перед сном завжди пила шампанське і жила купу років. Отже, друзі, сподіваюсь, вам цікаво було. Так, що ж я не сказав, ага, 30% білка в цьому раціоні. У мене завжди у всіх раціонах 30% білка. А в ту неділю в мене був завантажувальний чітміл на 7200 кілокалорій, також там було 30% білка. І, друзі, я за цей день набрав з 64 200 до 67 700, тобто за один день 2,5 кілограми. І зараз до кінця тижня вага опустилася на 66 100. Ну, тобто змінусував 1,5 кілограма, але щось при мені лишилося, але це на 100 грам більше, ніж я хочу, тому з наступного тижня в мене буде вже не 2450, а 2400 кілокалорій. Я буду коригувати, щоб бути в цих межах 65-66 кілограм. Відповідно, будуть трішки інший набір продуктів, вина вже не буде, бо я вино раз в 3 неділі використовую так собі до кисломолочних десертів. Ну і це був легкий дефіцит, щоб я на наступному тижні опустився і був в межах 65-66 кг. Розказав вам про свою калорійність. Ага, в цю неділю у мене буде завантажувальний чітміл на 7350 кілокалорій, моя повсякденна калорійність, плюс різні десертики будуть там, різні ковбаски, різний фастфуд. Ну, частково, звичайно, це не так, що я повністю буду це їсти цілий день, буде і в тому числі оця моя повсякденна калорійність, і плюс оцей фастфуд і десерти солодкі. Солодка вода, там пепсі-кола, кока-кола, одним словом, фруктів багато. Якось так, друзі. Добре, все, не буду вас мучити своєю калорійністю. Роблю першу вправу і буду відповідати на перше запитання. Значить, перша вправа – підйоми на біцепс, як я вже і сказав. Наразі навантаження 25 кг. Я беру перший підхід широким хватом, друзі. Постараюсь робити чистесенько, без читінгів, гарно, красиво. Отже, дивіться. Сподіваюсь, ви бачите, як працюють м'язи. Тіло дуже сухе, жиру дуже мало.
Я вважаю це базовою вправою для біцепса, оці от підйоми або скручування, калс по-англійськи.
І ще більш софт.
Чудова вправа, гарно дуже відчувається, до речі.
Просто що набираю. Один напрямок тільки на трицепс.
Дуже гарно. Друзі, це кайф, відчувати м'язи. Супер, приходьте обов'язково. Приходьте, будемо займатися, будемо разом не старіти. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння. Так, достатньо. Так, друзі, зразу поміняю вагу. Це було 25, зараз ставлю 30 по п'ятірочці з кожної сторони. Гриф 20 кг, стандартний. Так, отже, друзі, питаннячко я занотував. Так, друзі, перше запитання. Запитали мене глядачі, підписники-глядачі, чи розробляю я дієту персонально, скільки це коштує і як можна зі мною зв'язатися. Друзі, звичайно, що розробляю. Це моя фішка, дієти, протоколи харчування, друзі. Я сам харчуюся, як ви, напевно, здогадалися з початку мого відео. Сам харчуюся строго по грамах, чітке розподілення білків, жирів, вуглеводів, чітка калорійність, дотримання. Я це все відслідковую, всю їжу перед споживанням зважую. Друзі, звичайно, що розробляю. Розробка дієти коштує в залежності від складності, дивлячись, який там перелік продуктів, дивлячись, які там виключення будуть, тому що можна ж коригувати, допустимо, картоплю міняти на крупи, там, одну їжу міняти на іншу, допустимо, рибу на м'ясо і так далі. Тобто, якщо вам потрібен чіткий такий, чіткий конкретний план харчування, конкретного виробника навіть якогось, я це все можу відслідкувати, всю цю калорійність, яка вказана на тих упаковках, що ви будете їсти, на тих продуктах, що ви хочете споживати. Також це можна трішки міняти там, один день так, другий день так. Одним словом, в залежності від складності буде і ціна. Якщо така простенька якась дієта, не дуже складна, це від 1500 гривень. Ну, якщо якась дуже-дуже складна, друзі, це може бути навіть і 5, і 6, і 7 тисяч гривень. Але самі розумієте, це займе досить часу. Інколи в мене складання протоколу харчування для клієнта може складати І до тижня. Особливо, якщо він живе десь за кордоном, якісь такі продукти, що в нас немає, це все знайти, цей весь перелік всіх цих продуктів, відслідкувати цю всю калорійність, скласти програму харчування. Тому, друзі, це трішки займає час, тим більше всі дорожчі плани харчування входить аналіз вашої поточної калорійності, оприділення, яка вам потрібна. Ну а в ці простенькі я просто складаю якусь дієту, наприклад, там на 2000, на 3000 кілокалорій, і ви вже собі потім можете коригувати. Треба більше, вам мінусуєте грами, треба менше, верніше, мінусуєте грами, треба більше, додаєте ті грами. Це вже якось я вам допоможу, щоб ви самі це все відслідковували. Отже, дієта від 1500 гривень і вище коштує. Ну і якщо навіть це вам задорого, друзі, я можу вам ще за в 3 рази майже меншу ціну висилати на протязі місяця свої програми харчування щотижневі, от які я вам описав. Там пограмово все розписано, включно навіть з читмільними, де також все пограмово розписано, які продукти, скільки грам, для ознайомлення можете слідувати, можете коригувати в залежності від своїх цілей. Зв'язатися зі мною, друзі, можна дуже просто. Заходите на любу мою соцмережу, яка є в описі під любим моїм відео на Ютубі, Telegram, Instagram, Facebook, пишете мені там в месенджер, і я вам буду відповідати, і ми зв'яжемося вже там по телефону якось, обміняємося номерами телефонів, якось зв'яжемося, я обов'язково вам допоможу скласти вам програму харчування, щоб ви добилися, щоб ви завжди мали гарне, красиве тіло, щоб ви ніколи не старіли, щоб ви коригували свою вагу тіла, яка вам потрібна. Адже, друзі, ви знаєте, що вага тіла – це не то, як ми себе мучимо в залі, а то, скільки і як ми їмо. А то, що ми робимо в залі, це краса тіла, здоров'я опорно-рухового апарату, викид гормонів, щоб ми не старіли. Отже, друзі, надіюсь, на перше запитання я вам відповів. Так. Ще хотів вам розказати трішки про українських блогерів, про український фітнес-контент. Я в минулий раз, чи декілька відео назад, чи в минулий раз розказував, що є такий прокачнік, український фітнес-блогер цікавий. Є ще один, я знайшов, називається «Спартанський шлях». Він робить озвучку, наскільки я зрозумів, західних відео якихось таких, досить цікава там графіка. Він робить цей переклад українською мовою. Хочете, можете зайти, глянути, підтримати український фітнес-контент. Канал називається «Спартанський шлях». Тому, друзі, а я роблю другий підхід і буду відповідати потім друге запитання. Так, друзі, 30 кілограм. Я беру вже середнім хватом, таким класичним. І гарно, красиво, без читінга роблю. Це вже краще відчувається, більша вага.
Чудово, право, чудово. Клас, друзі. Це просто кайф. Це кайф відчувати свої м'язи, друзі. Так, друзі, відразу добавлю ще вагу. На третій підхід буде 35 кг. Друзі, що забув вам сказати, крім дієт харчувань, програмів протоколів харчування, я також складаю програми тренувань, проводжу персональні тренування, так що приходьте, можемо займатися разом. Або програми тренувань онлайн. Я це все відслідковую. Ми коригуємо під ваші цілі, відслідковуємо, які вправи робимо, які робили, яка вага, чітко, чітка фіксація в електронному вигляді, все отримуєте. Відповідаю на друге запитання. Так, друге запитання таке, друзі. Як рахувати калорії правильно? Чи зважувати суху масу продукта, чи вже зварену, приготовлену? Друзі, звичайно ж, що перед тим, як готувати, калорії рахуються в сухому вимірі. Тобто це буде супер точно тоді. Наприклад, вам треба зварити гречку, ви відважуєте суху сиру гречку, наприклад, 100 грам, і потім її відварюєте. Ні в якому разі не рахуєте вже готовий продукт. Це все буде не точно, це все буде розбавлене тою водою, в якій гречка, допустимо, варилася, яку набрала в собі. І це буде неправильно, це буде неправильна калорійність. А оці от такі навіть є такі от у нас різні додатки, де рахуються калорії, де ніби вказано, що от зварена гречка стільки-то калорій. Друзі, це все дуже умовні цифри, тому що це все буде залежати, по-перше, від того, скільки води давали в цю гречку, коли варили, як задовго її варили, наскільки вона розбухла, також чи додавали туди якісь спеції, чи кидали якийсь жир, чи олію, чи масло. Це все буде впливати на калорійність. Тому, друзі, якщо ви хочете дійсно чітко-чітко порахувати калорії, допустимо, вам треба зважити Скільки калорій в 100 грам гречки, так? Ви рахуєте 100 грам по калькулятору, собі дивитесь 100 грам гречки в сухому вимірі, потім відварюєте її. Наприклад, хочете туди додати 10 грам масла, додаєте ці 10 грам масла в ту гречку і вже рахуєте гречку з маслом разом. Це вже буде більша калорійність, самі розумієте, масло – це жир, 1 грам 9 кілокалорій. І тому це все треба рахувати так само, в принципі, як і любі інші продукти, ну, крім тих, що ви купуєте в магазині, де вже готовий продукт вказаний на етикетці, там технологи самі визначають, яка там вже калорійність після приготування. А якщо ви самі готуєте, то, друзі, то обов'язково, обов'язково всі продукти, в тому числі і фрукти, і овочі, ви зважите в сирому вимірі, не приготовленому. Так само, як і куряче філе, як м'ясо, перед тим, як варити, ви зважуєте його в сирому вигляді, потім відварюєте. І це буде суперточно, суперточно ви так порахуєте калорії. Ще декілька цікавих новинок вам пару слів розкажу про західних блогерів. Я дивився, заходив на канал Ніка Уокера. Як ви знаєте, він пропустив Містер Олімпія в цьому році, він травмував собі біцепс стегна, мав такий величезний синяк. Але він зняв таке відео, він сидить і розказує, як він працює в машині Сміта, коли жме на плечі. Отже, що там Нік Уокер нам говорить? Він робить цей жим сидячи в машині Сміта, так перед собою жме штангу. І він показував техніку, з якою він працює. Можете також спробувати. Я теж, напевно, так спробую поробити. Отже, він опускає дуже-дуже повільно, 2-3 секунди, і швидко піднімає. Дуже-дуже повільно опускає і швидко піднімає. Тому можете спробувати цю техніку Ніка Уокера. Він запевняє, що це найкраща техніка для цього жиму на плечі в машині Сміта. Також, друзі, я заходив на канал Майка Херна, і там його дівчина чи дружина, та, що зараз з ним живе, дружина, напевно, я так думаю, показує, яку їжу вони там їдять. У них там вдома куча собак, вони всі їх кормлять. І одним словом, там він замовляє, є такий сайт iconmeals.com американський, і він замовляє там їжу. Наскільки я зрозумів, він амбасадор цього сайта, тому що там є навіть, я заходив спеціально подивитись на цей сайт, там є його фотографія Майка Херна, як він тримає, рекламує цю їжу, ну і відповідно харчується з цього сайта iconmeals.com. І щоб ви знали, я спеціально подивився, друзі, один прийом їжі там вартує $14. Це прийом їжі для набору, ну, якщо ви хочете набрати масу, там є інші там програми харчування, хто хоче скинути, хто хоче просто якусь там кето-дієту і так далі, там ці всі різні плани харчування, але от іменно оцей double протеїн, що Майк Херн їсть, там так прямо на коробочці він написано, показано в відео, що це їжа для Майка Херна, вони, напевно, спеціально так пишуть. Double протеїн, Подвійна білкова порція, наскільки я зрозумів. Отже, Майкл Херт теж рекламує таку доставку їжі і сам харчується відповідно з неї, в тому числі, можливо, це в рекламних цілях, я не знаю. Так що, друзі, сподіваюсь, вам цікава ця інформація була. Ну, я роблю третій підхід, буду відповідати на третє запитання. Так, друзі, 35 кг. Я беру вужчим хватом. Таким вужчим хватом, коли ми працюємо, там вже більше працює боковий біцепс. Чудова вправа, друзі. Дуже гарно, дуже гарно відчуваю, друзі. Супер. Вправа супер, друзі. Супер вправа. Так, друзі. Ну і третє останнє запитання. Написав глядач мені, підписник глядач, ну, такий коментар. З одного боку, повага до високого рівня роботи, але боляче дивитись на вашу фігуру, підігнати трішки грудак, так би мовити, набрати трохи сала. І для здоров'я краще, і для вигляду, і для нас, і для настрою. <laughs> Друзі, зрозумійте, в кого які цілі. Дивіться, моя ціль зараз не набор якоїсь екстремальної маси. Я вже неодноразово це говорив, як набирати масу я чудово знаю. Друзі, моя ціль зараз прожити подовше, функціональне тіло, сухе, якісне тіло. Немає в мене цілі зараз високі силові показники, немає цілі якась велика м'язева маса. Друзі, щоб ви знали, серед довгожителів, я вже неодноразово це говорив і ще раз вам скажу, серед довгожителів немає ні одної людини з надлишковою вагою, в тому числі і з м'язевою вагою. Ні одної людини немає. Всі піджарі, всі сухі, всі довгожителі отакі от. Немає ні одного жирного, ні одного суперм'язистого. Тому, друзі, надлишкова вага наразі мене не цікавить, в тому числі м'язева маса. Можливо, мене ще колись це зацікавить, але наразі в мене, друзі, змінився і зовсім інший пріоритет, ніж був там навіть декілька років ще тому. Крім того, друзі, щоб ви знали, ніяка м'язева маса не втрачається, м'язеві клітини залишаються, вони просто стають менш наповнені, менше наповнені водою, менше наповнені глікогеном.
Звичайно, що це все впливає на величину м'яза, але по факту, друзі, щоб ви розуміли, я вже колись худнув до 66 кг і потім через декілька років чудово набрав без всякої хімії до 80 кг, мав такий досить уже пристойний вигляд, як для натурального атлета, набагато більші м'язи були, чим зараз, друзі, але зараз я супер сухий і мені дуже це подобається. Мене пре сухезне, натуральне сухе тіло, друзі. Український Хельмут Штребль. Це мене прикалує набагато більше, ніж якісь там розбухші пончики і так далі. Як часто мені пишуть, де твоя фактура, де твої м'язи, друзі. Друзі, м'язи всі при мені, просто вони супер сухі, супер сухі, все рельєфно ділиться, і мені це набагато більше подобається, друзі, чим якась там маса м'язева екстремальна. Крім того, друзі, як в мене була оця от більша м'язева маса, я працював з великими вагами, в мене постійно у сні терпли руки. Я вважаю, що це мінус, це не потрібно зараз, коли в мене менша м'язева маса. Друзі, руки з руками все нормально, сплю добре, нічого не терпне. Ну, мені дуже це все подобається. Крім того, друзі, щоб ви знали і розуміли, ще вам скажу таке. Це своєрідний експеримент. Як ви замітили, я відслідковую чітко свою калорійність, чітко. Всі, хто зі мною займається, онлайн чи персонально, чи хто хоче, я можу всім бажаючим надсилати свої програми і протоколи харчування, друзі. І там чітко розписано, скільки грам я їм, ну, як ви зрозуміли вже, я про це розказував на початку відео, скільки грам якої їжі конкретно, скільки грам, допустимо, горохової крупи, скільки грам макаронів, скільки грам буряка, скільки грам моркви, і так все-все-все по грамах там капусти і так далі. Все там чітко грам до грама, калорія в калорію. Я це все відслідковую, друзі, і це своєрідний експеримент. Я думаю, що це навряд чи хтось взагалі в світі робить таке, як я роблю. Тому обов'язково підписуйтесь, тому що такого ви ніде більше не почуєте, ніде більше не побачите, такого вам ніхто не розкаже, друзі. Так, друзі, я чітко, чітко, чітко все зважую, чітко все рахую. Я люблю сам готувати, мені кайфово готувати. Крім того, друзі, щоб ви знали, настрій в мене і так дуже чудовий, особливо коли я сідаю їсти. Друзі, щоб ви знали, якщо ви на легенькому дефіциті калорій, любий прийом їжі – це для вас свято, друзі. І у вас настрій буде отакий, коли ви їсте. Тому, друзі, я їм цю їжу, вона мені приносить супер, просто супер задоволення. Повірте, ви не будете отримувати такого кайфу від їжі, якщо ви в профіциті калорій. Вам не буде хотітися їсти, ви будете так зверхньо до їжі відноситись, друзі. Але коли ви в дефіциті калорій, як наразі я знаходжуся, друзі, любий прийом їжі – це свято для вас, повірте. Ну а чітміл, коли ви їсте щось солодке там раз в тиждень, це взагалі супер свято, друзі. Це, як не знаю, як день народження для вас, ну якийсь, ну, Новий рік, там Різдво, я не знаю, друзі. Для мене оце от свято кожну неділю, читмільна загрузка. І плюс кожен день два маленьких свята. Я їм два рази в день, друзі, в обід і ввечері. І оці от два прийоми їжі, настрій в мене суперовий, друзі. І взагалі я б не сказав, що я дуже так жаліюся, що в мене настрій поганий. Настрій в мене, як завжди, дуже гарний. Рідко, коли в мене поганий настрій. Тому, друзі, а ще якщо я з вами спілкуюся, це мене самого заряджає енергією, в мене супер чудовий настрій. Тому, друзі, зараз я по чуть-чуть буду додавати калорійність собі, щоб було більше енергії, але втримуватись у цих от межах 65-66 кг. Я кожен день зважуюсь, відслідковую всі ці ваги, зменшується вага, збільшується, і в залежності від цього коригую, скільки калорій в мене йде завантаження в читміл, скільки калорій я маю наступний тиждень додати, відняти, друзі. Я впевнений, я знаю, що це ніхто не робить, ніхто в світі, швидше за все, цим не займається. Тому, друзі, підписуйтесь, слідкуйте, будете надалі в курсі цього всього. Хочете зі мною співпрацювати, пишіть, дзвоніть, звертайтеся в месенджері, я вже розказував на початку відео десь там, як зі мною зв'язатися. Тому, якщо вас це все цікавить, чекаю на вас, будемо працювати разом, не будемо старіти, моя ціль ніякого старіння, вічна молодість. Отже, друзі, все, не буду більше затягувати. Дякую Юлі, що знімала, витратила свій час. Юля наша дуже гарна, красива клієнтка, займається в нас. Дякую Юлі, що знайшла час зняти. Тому, друзі, на сьогодні, напевно, все. Радий вас бачити, радий з вами спілкуватися. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, якийсь коментар, обов'язково ставте вподобайк, друзі. Ну і, друзі, до зустрічі в нових відео. Радий вас бачити. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння.